Ще більше деокупованих територій. За 7 днів українська армія звільнила 7 населених пунктів від російської окупації. Ще більше західної зброї для ЗСУ. У зв'язку з контрнаступом партнери повідомили про посилення військової допомоги. Ще більше бавовни в Росії та на окупованих територіях. Традиційно в окупантів горять склади та вибухають штаби. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap Pro». Ми починаємо. 200, 250 метрів на Бахмутському, 200 метрів на Торецькому та кілометр на Бердянському напрямках. Сили оборони України в запеклих боях продовжують звільняти нашу землю від ворога. За 7 днів захисники повернули під контроль 90 квадратних кілометрів. Що таке 90 квадратних кілометрів? Це 7 населених пунктів, над якими знову майорітиме жовто-блакитний стяг. 90 квадратних кілометрів – це двічі більше, ніж площа міста Бахмут, який окупанти штурмували понад 10 місяців. Єдине, що Росія змогла протиставити діям українських військових – черговий теракт. Уночі ракета окупантів влучила в багатоквартирний будинок у середмісті Кривого Рогу. У цьому і є головна різниця між світлом і темрявою. Окупанти вночі обстрілюють багатоквартирні будинки, а українська армія знищує окупантів. Цю різницю зміг відчути і генерал-майор армії терористки Сергій Горячов. У минулому столітті українець Сергій Корольов придумав, як за допомогою ракет відправляти людей у космос. І от тепер українські військові доводять, що ракетами можна відправляти російських генералів ще далі, аж на концерт до Кобзона. Ліквідований окупантами командувач 35-ї загальновійськовою армією, але так вийшло, що останній наказ, який Горячов виконав, був наказ від ЗСУ. Кроком руш чорний пакет. І це не єдиний прильот по штабам окупантів. Бази терористів передали привіт і в тимчасово окупованому Луганську. Місцеві повідомляють про 3 вибухи. Дим було видно із різних районів міста. Шторм Шедоу не закінчиться ніколи, на відміну від російських окупантів. У військового злочинця Путіна продуктивний день. Спочатку диктатор відвідав лікарню з недобитими терористами. Під час зустрічі заклав їх якомога швидше вилікуватися і повернутися на війну. Я дістаю з широких штанін. Нічого не дістаю. Щоб поранені росіяни нікуди не втекли, Путін підписав закон про вилучення в російських призовників закордонного паспорта. Крім того, військові, які пішли у відставку, на 5 років здаватимуть свої закордонні паспорти на зберігання в ФСБ. Логічно припустити, що наступним кроком бункерний диктатор визнає недійсним скасування кріпосного права.
Також терорист Путін провів сьогодні зустріч із так званими російськими воєнкорами. На цьому заході жоден пропагандист не був номінований статуєтками, на жаль, тож акцентувати на цій події немає сенсу. Тим часом наші західні союзники наголосили на тому, що військова підтримка України триватиме стільки, скільки буде потрібно. Зокрема, Сполучені Штати виділяють терміновий пакет допомоги, який компенсує втрачені під час контрнаступальних дій бронемашини «Страйкер» та «Бредлі». Також отримаємо снаряди для протиповітряної оборони та систем «Хаймарс». А Німеччина заявила, що збільшить поставки танків «Леопард». Про активізацію постачання зброї Україні заговорив і президент Франції. А за повідомленнями західних ЗМІ, Білий дім близький до того, щоб ухвалити постачання Україні танкових снарядів зі збідненим ураном, а ще касетних боєприпасів. Раніше про передачу снарядів з ураном повідомляла Велика Британія. Тож чекаємо важливих рішень щодо посилення української армії. Ну а тим часом в Росії триває примусова демілітаризація. Лише за один день пожежі на промислових підприємствах сталися одразу в двох містах. Палав нафтопереробний завод у Краснодарі та виробнича будівля в Санкт-Петербурзі. А от в Іркутській області паливо, яке могло використати окупантами, не підпалили, а втопили. Унаслідок зіткнення двох танкерів на річці Лена в воду потрапили сотні тонн бензину. За попередніми даними, зіткнення відбулося через те, що капітан одного з танкеру був просто п'яний. Швидше за все, цей капітан тепер буде вимушений піти або до в'язниці, або до армії. Так, тепер в Росії це взаємозамінні величини. Російська Держдума розгляне законопроєкт, згідно якого рашистів, що вчинили злочини, звільнятимуть від кримінальної відповідальності в разі підписання контракту із окупантською армією. Тож тепер алгоритм «вкрав, випив тюрму» зміниться на «вкрав, випив, помер окупантом». Україна очікує, що на саміті НАТО, який відбудеться у Вільнюсі за місяць, західні партнери оприлюднять конкретний план дій для нашого майбутнього членства в Альянсі. Проте єдності щодо цього поки немає. Президент Польщі Анджей Дуда закликав НАТО якомога швидше прийняти до свого складу Україну, а Еммануель Макрон і Олаф Шольц вважають за краще погодити гарантії безпеки. Підтримали вступ України до Альянсу і господарі саміту литовці. У муніципалітеті Вільнюсу розповіли, що на час проведення саміту вивісять на вулицях 33 тисячі прапорів України. Кількість символічна, тому що, на думку Литви, Україна має стати 33-м членом НАТО.
В Єгипті з'явиться місце, куди після нашої перемоги із паломництвом поїдуть тисячі українців. Це музей Інституту морських наук і заповідників Червоного моря. Там планують виставити забальзамовану акулу, яка ліквідувала російського окупанта на пляжі Хургади. В цьому, звичайно, із владою Єгипту погоджуємося і ми. Рядовий Акуленко дійсно заслуговує на те, щоб залишитися у віках, нехай і в вигляді такого собі пам'ятника. Ну і наостанок звернемося до киян. Якщо не знаєте, як провести свій час, коли лунає повітряна тривога, завітайте в укриття Дніпровського району. Там зовсім скоро може з'явитися електросковорідка за 720 тисяч гривень. Принаймні тендер на дві таких з'явився у системі «Прозоро». Звичайно, на такій сковорідці не можна смажити будь-що, тому в нагоді стануть електричні овочерізки за 130 тисяч гривень, які планують закупити для іншого столичного укриття. Зупинятися на цьому, звичайно, не можна. Пропонуємо розвивати київські укриття. І тоді вже найближчим часом в Україні можуть з'явитися повністю захищені бункери, які зможуть претендувати на зірку Мішлен. Такими були топ-теми дня. Це проект «Recap Pro». Побачимось!